Всім привіт! Мене звати Анна Пацан, і я допомагаю жінкам розібратись у фінансах та інвестиціях. Просто, зрозуміло та коротко. Підписуйтесь на випуски «Жіночих грошей» і поділіться ними зі своїми подругами. Отже, що таке гроші? Власне, я б сказала, що гроші – це енергія, але за офіційним визначенням це еквівалентна форма вартості товарів і послуг. Це та міра, якою вимірюється цінність послуги чи товару. Є три основні властивості грошей. Перше – це міра вартості чогось. Друге – це засіб зберігання цінності. І третє – це засіб обміну, тому що гроші ми можемо в будь-який момент обміняти на цінність. Отже, ці три характеристики – міра вартості, засіб зберігання та засіб обміну і все, що відповідає цим трьом характеристикам, можна вважати грошима. Золото, валюта, цифрові активи і так далі. А тепер трохи історії. Спочатку банки виконували функцію виключно зберігання. Гроші теж могли бути в різних фізичних виразах. Це могли бути монети, камінці, в деяких випадках це навіть були ракушки. Беручи, наприклад, золоті монети на зберігання, банк видавав клієнтам розписку під назвою «Banknote». Звідси і назва майбутніх паперових грошей. Але внаслідок такого зберігання банками велика грошова ціннісна маса вилучалась з обігу і відбувалась певна стагнація економіки. Потім банки почали частину коштів, відданих клієнтам на зберігання, видавати у вигляді кредитів. Гроші знову потрапляли в економічну систему, і економіка працювала. Вироблялись товари, надавались послуги, виплачувались винагороди і так далі. В результаті такої діяльності у банку був актив, тобто реальні гроші на рахунку, та пасив, виданий в кредит під відсоток. Ця система діє і в сучасній банківській роботі. Тобто завжди варто пам'ятати, що сума на рахунку того чи іншого банку завжди менша його реальних зобов'язань. І саме через це банки вводять різні обмежуючі правила: ліміт на зняття, бронь коштів за кілька днів до зняття, блок виводу коштів і так далі. Велику реформу в економічний устрій країн внесла поява резервних банків, центробанків так званих. Тепер вони регулюють обсяг грошової маси, відсоток облікової ставки – це той відсоток, під який центробанк може видати кредит іншим банкам. Резервні банки також стають кредитором останньої інстанції для державних та приватних банків у разі, якщо всі інші відмовили їм у наданні кредиту. Продовження наших фінансових лікбезів у наступних відео. Якщо було цікаво, ставте лайк та поширюйте у соцмережах. З вами була Анна Пацан. До зустрічі!